Казино, але дитині вони дозволені.
Добрий день! Сьогодні 22 липня 2023 року.
Ось, друзі, ми відвідали знімати тут не можна.
Я Ковч Юрій.
Саша зараз обережненько кладе телефон на коліна.
Хочу показати, як я пересідаю з візка в ліжко.
Далі вже йде прихована зйомка.
Я під'їжджаю
Тут уже не португальська, а іспанська мова і Аргентина, друзі.
і пробую
У принципі, одразу відчувається, що ми вже в іншій країні.
пустити ноги,
Цілком інша архітектура, цілком інша атмосфера. Але нас передусім цікавить водоспад Ігуасу. Зараз ми прямуємо до так званого горла диявола. Колись це була найбільш неприступна частина водоспадів з її найвищою точкою 82 метри.
щоб можна було.
Плисти туди на човні самогубство.
Далі все, я не можу.
Вона показує свою справжню первісну силу.
Далі підходить мама і мені допомагає. Бо в мене в тазу зрослись ноги, я підняти не можу.
Сама тільки назва місця звучить страхітливо. Горло диявола.
Отак я пересідаю.
Просто зараз ми побачимо горло диявола отак от, звідси витягнутою рукою.
Дякую, що подивились. Слава Україні!